Всім привіт! Я Олена Водолазька, керівник туристичної агенції Travel Rai. Ми працювали в регіоні Сіде і сьогодні дивимося готель Voyage Sorgun. Готель реально класний для молоді, для туристів з дітьми і взагалі для туристів, які цінують якість. Готель розташований на березі моря в селищі Соргун, в 3 кілометрах від міста Сіде. Складається з головного чотириповерхового будинку та двох трьохповерхових бунгало. В день, коли ми його оглядали, була дуже погана погода в регіоні Анталійського узбережжя, і лише перед нашим візитом саме в Voyage Sorgun трохи вийшло сонечко, але море не може так швидко заспокоїтись, тому по всьому узбережжю ще штормить. Номери розташовані в головному корпусі та в бунгало, є сімейні і стандарти, але нам не вдалося цього разу їх подивитися, бо в готелі 100% загрузка. Готель Voyage Sorgun дуже популярний, в нього високі рейтинги на всіх ресурсах. І цього разу він підтвердив звання такого улюбленця публіки, тому що готель переповнений кінець квітня, а вільних номерів немає. Тобто все продано. І це ми побачили кількість людей на обіді, який далі там буде, я все зняла, подивитись. Територія готелю велика, красива, впорядкована і, більше того, зонована. Тут є і аквапарк, і міні-променад такий, і, що важливо для туристів, які без дітей, є зона 18+. Готель екологічний, як бачимо, покриття на підлозі, не плитка і не асфальт, це дерево. І коли тут буде спекотно під 40 градусів, то це дуже комфортно і корисно для туристів. Харчування в готелі ультра все включено, але якщо ви не хочете йти на обід, наприклад, повноцінний, то ви можете спокійно поїсти отут в зоні, не відходячи від басейну. Зверніть увагу на ці шезлонги, які розташовані на газонах, у зв'язку з тим, що територія пляжу достатньо маленька, а вузька пляжна полоса, а відпочиваючих в готелі зазвичай дуже багато, то таке рішення дуже комфортне. В зоні 16+ Не дозволяється знаходитися з дітьми. Тут зона для туристів, які хочуть побути в тиші та спокої. В зв'язку з тим, що готель достатньо активний, тут, звичайно, не буде прям такої тиші-тиші, але все одно тут буде комфортно, якщо ви хочете побути самі. В готелях рівня Voyage Sorgun завжди якісний імпортний алкоголь, вам зроблять будь-який коктейль. Сонце на вулиці трохи вийшло, але море ще штормить, і ми бачимо, що тут вже є пірс, да, а пляж розмиває, і персонал намагаються якось там врятувати ще обладнання. Але це погода, з цим нічого поробити не можна. І отак пляж виглядає в оригіналі в сонячний день. Коли ви приїдете влітку, у вас буде саме такий пляж. З водних розваг, які доступні для туристів, будуть водні лижі за додаткову плату, парасейлінг за додаткову плату, а також є дайвінг-центр. Взагалі готель Voyage Sorgun дуже приємне враження, дуже гарне харчування, і це реально так, ми пересвідчилися в цьому. Поруч з пляжем розташований фруктовий бар, де ви зможете випити свіжовичавленого соку або смузі. Тут же бачимо, що пляжна полоса трохи ширша і буде комфортно відпочивати. Поруч також є і зона пляжного волейболу, і тенісні корти. Якщо раптом ви спортсмен, то тут також вдень проводиться якась спортивна анімація, і здорове харчування, і безглютен є, і дієтичний є. Тобто сюди спортсменам також можна їхати. В готелі є все для дитячого відпочинку, дитячий майданчик під соснами, міні-клуб для різних вікових категорій дітей, а також дитячі басейни та гірки. Йдемо на обід, подивимося, що тут робиться, чим годують.
Просто пройдусь, покажу вам, що тут, що подають. Рибка на пару, овощной гратен, веган і глютен фрі. Зверніть увагу на це.
Квітень місяць. Деякі готелі ще не працюють. Готель Voyage Sorgun працює в повну міру. Свіжа рибка.
Şeysiz değil mi? Kılçıksız. Hangisi alabilir miyim? Var mı burada?
Свіжо приготовлена. Власна пекарня.
І ось ця пахлава з фісташки саме в Voyage Sorgun була найсмачніша з усіх готелей, де ми обідали. Для прорахунку та бронювання Voyage Sorgun вам потрібно залишити заявку в формі під відео або написати, подзвонити за номером телефону. За відгуками багатьох власних туристів, а також якщо ви почитаєте будь-які ресурси стосовно Voyage Sorgun, то всі перші відгуки – це про їжу, і це дійсно так, щоб не взяв, тут все дуже смачно і готель реально коштує своїх грошей. Про алкоголь вже казала, також імпортний, якісний. В готелі є декілька а-ля картів – китайська, японська, грецька, італійська, османська кухня. Один раз за перебування можна відвідати безкоштовно.
Дитяче харчування. Йогурт, сок. Зверніть увагу на вхід.
В готелі було дуже багато дітей, особливо з візочками до 3 років.
І дитячі тефтельки для діток. І парова їжа для діток також. Варені цукіні, варена гречка, і курині тефтельки, і говяжі тефтельки. Все для ваших діток. Смачна власна кондитерська. Дивіться, яка краса.
Однозначно в готелях мережі «Voyage» прекрасне харчування. Номери цього разу нам не вдалося подивитися, тому що в готелі була 100% загрузка, нагадую, що це середина квітня. І з усіма номерами все гаразд, також як з харчуванням.